Успішного підкорення нових вершин.
Чесної спортивної боротьби, удачі та перемог з напутніми словами до юних спортсменів з дев'ятнадцяти областей України та Києва на церемонії відкриття змагань звернулися представники влади, оргкомітету першості та судді.
Нам дуже приємно, що вже всьоме місто Ковель приймає чемпіонат України з веслування на байдарках та каное. Нам дуже приємно, що сьогодні тут зібралися найталановитіші, найкращі, найобдарованіші спортсмени нашої країни. Ті, хто буде вже завтра представляти нашу країну на Олімпійських іграх і на першості світу та Європи.
Учасники змагань хвилиною мовчання вшанували пам'ять українських воїнів, які полягли в ході антитерористичної операції. Незважаючи на складні для України часи, серед команд-учасниць цьогорічної першості є й представники східних та південних областей України.
Школа в городе Николаеве, ну, достаточно сильная, традиционно сильная. Ну, молодые спортсмены есть молодые спортсмены. То есть кого-то сейчас конкретно выделять это сложно. Ну, все готовились, кто как мог в наше время, как говорится. В принципе, ребята готовы сражаться за хорошие места. Ну, любая гонка – это опыт жизни.
Для більшості хлопців та дівчат такі змагання – перша проба сил і перші помисли про медалі та успіх.
В каноэ я буду стоять вот два года вот в конце лета где-то. То есть это еще довольно мало, мне кажется. Тут я увидела, мне очень понравилось, и я решила заниматься, и как бы подумала, что всю свою дальнейшую жизнь отдам именно этому спорту.
Перші комплекти нагород учасники змагань розіграли в заїздах байдарочників та каноїстів на дистанції тисяча метрів. Вольовий спурт на фініші забезпечив золото чемпіонату Ярославу Фриюку з Умані.
Суперники дуже достойні, так же, як мої лучші друзі.
Будь ласка, спортсмени, підготуватися до нагородження.
Ну, дуже напружена боротьба. Я би з задоволенням ще раз би повторив.
Фріюк, Яцюк і Удалов.
Одним із тих, хто привітав Ярослава з перемогою, був і тренер спортсмена Володимир Іщенко.
п'ятсот метрів біг. Ну, таке відчуття, знаєте, що як був би сам, було б легше. Це твоє творіння. Це те, що ти создав. Ти взяв маленьку дитинку, яка нічого не вміє, прийшла. І ти його создав, яка виграє чемпіонат України.
У каноїстів на цій же дистанції не було рівних ковельчанину Богдану Чабану. Вихованець заслуженого тренера України Федора Семенюка доволі впевнено виграв фінальний заїзд і поклав першу медаль у командну скарбничку збірної Волині.
По дистанції мені було дуже важко йти. Такі були серйозні суперники, дуже сильні. Але в мене була серйозна підготовка до чемпіонату України. І вже я був в своїй формі. Я вже багаторазовий чемпіон України. Цього року попав на юнацьку олімпіаду в Китай і буду представляти нашу Україну.
За підсумками триденної програми змагань Богдан Чабан виграв уже три золота чемпіонату. Загалом в активі волинян на сьогодні вісім золотих, десять срібних та одна бронзова медалі. І зовсім незначне відставання у залікових балах від трійки лідерів першості в загальнокомандному заліку – веслувальників Одеської, Львівської та Херсонської областей.